Можливо, знову загремлять гармати, і там зімне пшеницю на лану, і будуть плакати, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось в останнє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру і силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як визнути не стану, бо чак не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану Я рад прийняти на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття, Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Слава Україні!